Друже, давай з тобою пограємо в гру «Скажи навпаки». Будь дуже уважним, і в тебе все вийде. Ворона птах великий, а горобець який? Маленький. У снігура черевце червоне, а у синички черевце яке? Жовте. Подивись, у дятла дзьоб довгий, а у синички дзьоб який? Короткий. Горобець непримітний, а снігур який? Яскравий. Сорока скрекоче голосно, а синичка цвірінькає як? Тихо. Снігур пташка повільна, а синичка пташка яка? Швидка. Сподіваюсь, що тобі подобалось грати. А якщо ти почув нові слова, пограй ще і швидко їх запам'ятаєш.